Друзі, всім привіт! Ми знаходимося в Доломітових Альпах, це Італія. І сьогодні я вам покажу та розкажу про свою ціль, яку я ще поставив у 2019 році. Ось під кінець 2024 року я її виконую і про що хочу поділитися з вами. Тож, зустрічайте, це мій Mercedes AMG GT.
I know you excited. Know what I like, already certified it. You've been on my mind, I don't wanna hide it or fight it. Slide in the night hour. I want it right now.
Олександр, де моє, що відбувається? Давай швидко про обстановку.
Коротше, ми приїхали в Братислав забирати мою машину мрії. Зараз покажу вам, що це таке. Ми хотіли знімати, коли було світло, але, блядь, поки ми сюди приїхали, вже стало темно. Тому ми знімаємо кадри в темноті, <laughs> при фонарику, при фонарях. І я хочу засняти ці перші емоції. Я міг це зробити завтра, але я це буду знімати сьогодні в темноті. Покажу вам реальні свої емоції. Якщо не вийде, зніму ще завтра. <laughs>
Правильно, нема чого тягнути.
Да. І завтра в нас, коротше, trip в Доломітові Альпи. Зразу звідси ми забираємо машину в Альпи ляп. Там покатались, подивилися, познімали контент. І вернулися назад додому, тому що нас вдома кіт чекає.
Які в тебе зараз емоції присутні? Ти зараз забереш через годину свою машину, про яку мріяв 5 років. І розказував мені, як тільки ми зустрілись.
Емоції страшні. І я не знаю, це дуже важко передати. У мене, коротше, є страх, я боюся нічого не відчути. Я боюся, що в мене не буде емоцій від цієї машини, бо цього я боюсь найбільше. Я хочу кайфанути, прожити, отак замотивуватися, я тако хочу сідати в ню і плакати. Отак хочу. Прямо ревіти. Отак я хочу.
Плакати не треба.
Я хочу плакати. Вот. Того, що це вже по факту моє п'яте авто, але воно саме дороге, саме нове, блять, тому що воно нове, в принципі. І, ну, це, типу, просто level up. Але так як це вже, типу, п'яте авто, я боюсь, щоб не було якогось чи то розчарування, чи то, що я себе там набудував, що зараз буде ого-го, які емоції, я прийду такий, типу, ну, просто машина.
Ну, ти порівняв BMW тройку і Mercedes GT.
Ну, блядь.
<laughs>
BMW вообще там тусить в стороні. Бачите, що там відбувається? Ззаді там вже моя машина стоїть, я вже вахую.
Ти запинаєшся.
Я вже, блядь, з речами, коротше, тільки з потяга. Пізда, що йобнулись. Що за колір? Їбанутись. Блядь, дивіться, просто дивіться. Камера того не передає, но вживу.
Підійди ближче. Угу.
Часу.
Почекай, десь фоткаємо ще.
Перше відкривання машиночки. Дивіться просто на цю фарочку. Такий ізгиб, такий ля пух. Ой, блядь. Сюда по тій дупці, дупці. <laughs> Зараз у нас буде перший старт. Я влупив мікрофон сюди на трубу. Пробую. Давайте закриємо разом машинку, бо ми маємо йти підписати доки. Ой-ой-ой-ой-ой. Все? Постій.
Что, ролексы пакуем, бежать за коробкой?
Коротше, ролик це в інший раз, як приїдемо. Переживав, коротше, щоб в мене не було якогось розчарування, бо це в мене вже п'ята машина. І я такий думаю.
Будет разочарование, продадим, купим новую, не пятую.
Блін. А раптом я прийду і типу ноль емоцій.
Денчик тоже.
Але є емоції.
Не, эмоции. Да следующая это будет М5. G90.
М5
BMW. А, там черненькая.
<laughs>
Біля мого дому, допустим, и придумаем, что делать, потому что пока я не знаю, что делать, честно. Давай встретимся для начала, машину хоть покажешь.
Ну давай, кинеш точку.
Да-да-да, зараз кину. Давай.
Давай, кидай. Привіт.
Здорово. Дай, дай газануть, бля. У-у-у. Сюда. Ой, как она пахнет. Ой, какой руль. Это было нежно. А где нейтралочка? Я на паркинг, я могу газку дать, да? Это спорт. Нет, это не спорт. Где спорт?
Тут. Круте.
Спорт плюс хочу. Слушай, тут у меня столько кнопок, я боюсь, что я на какую-то нажму и меня телепортирует отсюда просто куда-то.
Катапультують.
Катапультует, да. Блин, как... Ой-ой-ой, а что?
У мене ноги вже зніміли повністю, я вже стою, не розумію, що я навіть стою.
Да? Ты уже газку давал?
Ні, я їхав зі швидкістю 40. <laughs> Підзніму вам кусок. Я так дивлюсь, у мене аж перехватує подих.
Поздравляю тебя.
Дякую.
Поздравляю. Да, подписчики, 009 Group здесь, 009 Group здесь, AMG здесь и AMG вот здесь. А знаете, что значит? Что мы ребята непростые, бля. <laughs>
Та, друзі, ми вже виїжджаємо в Вену, і в нас ось такий от компаньйон. У нас невеликий відступ від основного відео. Хочу вам сказати, що я почав вести телеграм-канал, він є безкоштовним і в ньому вже 1300 учасників. А якщо ви запитаєте, що ж в тому телеграм-каналі, що ти вже зібрав 1300 людей, а я вам відповім, що там я буду кидати періодично аналіз графіків по крипті, по акціях, буду показувати свої результати в торгах, періодично навіть будуть можливості Копіювати мої угоди і заробляти разом зі мною безплатно, без вкладень. І буду там розказувати про вихід нових відео на Ютубі, проживаючи різні моменти зі свого життя, там підсумки року і так далі. Все в ТГ. Тож, посилання на ТГ в описі під цим відео, залітайте, а ми продовжуємо дивитись відосик.
Mile in a minute, mile in a minute. And I been on this long road, still riding through all of these potholes, won't faze me.
Це що покажу. Ми стоїмо на світлофорі і нам виводить зображення світлофору на екранчик. Для того, щоб якщо раптом ми стоїмо під ним, щоб ми все бачили. Прикольна функція.
In my lane and play my part, now I'm ready for it. I still play with no lose. Look at all we've been through.
Перша зупинка на заправці. Це моя перша заправка за останні 2 роки. Я вже розучився, я вже не знаю, як це робиться. Плюс треба було сотий бензин. Ми проїхали прям дуже багато, десь кілометрів 70, нічого не було. Це перша заправка дає сотий. А зараз будемо йти тести. Там Ляна вже говорить англійською, тож в мене уровень англійської — це уверенно привітатися і сказати: "Я не шарю".
Woke up today, smile on my face, may not go my way. Still got my faith, so I'll be okay.
Друзі, давайте вам покажу, де ми залишались на ночівлю. Ось такий у нас був готель. Він такий з примарами, знаєте, трохи з привидами. Це я з валізкою. Йду прогрівати свою машину. Ружбайка якась. У мене взагалі було перше враження, що ми зайшли до когось в кімнату, бо ми тако піднімаємося. І тут отака картина, я такий думаю, блядь, попали до когось в кімнату. Потім поняв, що ні, це хол. До речі, щоб ви все розуміли, за номер в цьому готелі ми заплатили десь в районі 100 євро. Ну, доволі немаленька ціна, я так скажу, за такі умови. Оу. А ось це Альпи. Ми сьогодні їдемо розвідувати одну велику гору, яку не розвідали ще вчора. Я зараз тим часом буду прогрівати машину, поки Ляна ще збирається. Я вже забув, що це таке прогрівати. Я на електриці що, сів, поїхав. Тут якісь прогріви, двигуни, вихлопи. Так, покажу, що маємо. Як ти працюєш? О, дивіться. Працює. Сюди. Коротше, хочу вам розказати історію, яка вчора була. Я реально очканув, я вже думав, що мене пов'яжуть, я піду в тюрму на 10 років. Зараз розкажу, що сталося. Я, коротше, піднімаю свій дрон FPV над машиною. Кажу Ляні: "Сідай за кермо", я сідаю на пасажирське в машину і буду в цих окулярах летіти за Мерсом, типу, і знімати, як ми їдемо. Вона каже: "Да, окей". Я кажу: "Але швидко не їдь, щоб дрон не роз'єднався". Вона каже: "Добре". В итоге я починаю їхати.
Ну, тобто Ліана починає їхати, я починаю летіти. Я знімаю кадри, все круто, я дивлюсь кадри, вообще бомбочка. І потім в якийсь момент в мене пропадає зв'язок з дроном. Я вже на паніці пересідаю за кермо, їду назад, там, де пропав зв'язок з дроном, зміг підключитися знов до дрона, але я вже коли підключився, дивлюся, дрон сам піднявся на висоту десь 600-700 метрів. Там був дуже жорсткий вітер, сніг, блядь, все на кучу, хоча на землі було нормально. І останнє, що я бачу, що дрон починає отак кидати в сторони, і він так ляп-ляп-ляп-ляп, типу, і все, починає летіти вниз, і в мене камера обривається, зв'язок обривається. Я розумію, що я втратив дрон, я втратив кадри, я втратив сімку, блядь, цю microSD, карту пам'яті з кадрами, я все втратив. Я такий думаю, піздець. Очки лишились, батарейки лишились, пульт лишився, дрона нема. Де шукати, непонятно. Ми, коротше, думаємо, ладно, пошукаємо попри дорогу, їздимо, шукаємо. І от після того, як ми загубили дрон, проходить десь 5 минут, і ми бачимо, стоїть машина посеред дороги, там вже жінка валяється на дорозі, в неї проломлена голова, лобове стекло побите. Я думаю, пізда. Невже це нахуй мій дрон впав з неба просто отак і це все натворив. Зараз покажу вам фотки. Ось це я запускаю дрон, я його фоткаю. Ось це я знімаю, як я запускаю дрон, він тут відлітає від машини, я сідаю в машину. І от наступний кадр ми бачимо ось таку от двіжуху, ось таке от стекло побите. І все, і тут жінка, коротше, збоку валяється на дорозі, але я це вже не фоткав. І я думаю, бля, капець, походу я попав. Потім починаю розпитувати в людей, що сталося, чим допомогти, т.д. т.п. І бачу, ну я не розумію, що вони говорять, вони не говорять навіть по-англійськи. І я розумію, що в машині льод, тобто, грубо кажучи, впала брила льоду, але щоб ви розуміли, їй нема звідки впасти. Тобто, от, ось така дорога була, без гір, без нічого, просто рівна дорога, і просто з неба впала величезна брила, і от лід весь в машині. Якщо ви подивитесь, наскільки велика була ця брила, то от звідси вона тягнеться ось так вздовж, і ось весь капот, і аж туди. Тобто ось така вся велика довжина цієї брили. І ось цей момент я розумію, що це не мій дрон 100%, він би такого не наробив. Це льод впав, я кажу, це лід, вони кажуть, да, це лід. Я такий, фух, облегшення, але паралельно з тим, блядь, людина валяється на полу. Тут же приїхала швидка, пожарки, не знаю на що, приїхали пожарки, швидка, поліція, черга стоїть там з машин. І я вже, понятне діло, дрон не шукаю. Ми просто поїхали. Дрон десь так і лишився там в горах.
Друзі, ми вже добралися до Італії, і зараз ви можете бачити за моїм вікном ДОЛОМІТОВІ Альпи. Вони знаходяться в Італії. Перед тим були австрійські Альпи. Це по факту як гори щось наподобі Буковелі, вони сильно не відрізняються від цих. Бо це кардинально щось інше, вони вищі, вони гарніші і вони такі, які не подібні на будь-які інші гори. Тому ось тут буде прям заряджений контент, такі типу дороги і звілісті, і ми будемо по них катати, кайфувати, відчувати мощь цього апаратика. Ну і познімаємо вам кадри. Хочу вам ще сказати, що раніше, коли я жив там в гуртожитку, в казармі, я дивився на різних блогерів, дивився, як вони купляють отакі машини. Але зараз я сам на їхньому місці, я сам живу це життя, життя своєї мрії. І я хочу, щоб ви також його жили, щоб ви також добивалися своїх цілей, заряджались моїм контентом, розвивались разом зі мною, ну або без мене. І ми всі вибудовували класне, круте ком'юніті українське, яке прагне до чогось більшого, яке розвивається. Тут, в Європі, на жаль, отак я подивився, поїздив, тут дуже багато людей, які живуть гірше життя реально, ніж в Україні. В Україні ми маємо всі можливості для того, щоб розвиватися, і нам гріх жалітися на нашу країну, на те, що нас там оточує. Тому повний газ в пол, йдемо до своїх цілей, щоб кататися ось так, ось так <laughs> і жити, кайфувати. У мене просто мурашки пробігають, я аж хочу сплакнути. От ми і в Доломітових Альпах, друзі, ви можете просто подивитися, яка тут гора. І це, напевно, найгарніше, що я коли-небудь бачив за своє життя взимку.
Yeah. Wave. Yeah. Look, I'm in line with the stars, I'm in sync with the earth. 10 toes deep, flower child from the turf. I never switch sides, like even when I die, I'ma ride for the squad, light up tires in the hearse. I've been on a vibe kinda hard to describe. I'm in between.
Вони заскочили в якусь кафешку італійську вже. Дивіться, мені дали тости з салямі, я взяв собі. Дивіться, які куски салямі. Просто дуже круті. Я таке люблю. Оце нормально, нормальний заклад. Гляну вже своє зіло, допиваю каву.
Я люблю Італію.
Я зараз теж буду пити каву і їсти свої бутерброди з огромезними кавалками ковбас.
Ми вже приїхали з Альп додому і показую Аліні тепер машину.
Тупо одні емоції.
Аліна — це моя сестра, хто не знає, Аліна, привітайся з підписчиком.
Здоров.
Всім привіт.
Почекайте, тут машина.
<laughs> Як твої враження?
Вітатися потім. Мені дуже сильно все подобається. Просто нереально сильно подобається. Вона прям вау.
Я вже знайшов собі паркінг спеціально для неї.
Вона прям
До речі, недалеко від моєї ще одної машини.
красотка така.
Ось тут стоїть моя ця новенька, а ось тут стоїть, зараз вам покажу.
Боже, яка вона гарна.
А ось тут стоїть ще моя одна електроверсія <laughs> спорткара Audi. Audi ми уважаємо, Mercedes ми теж уважаємо. Краще, ніж та в салоні, що ми сиділи. Ти що, плачеш?
Я хочу плакати.
Ти плачеш?
Я буду плакати.
Зараз будемо знімати ще, як будемо їхати на ній.
Я тебе дуже сильно значно вітаю, ти дуже сильно заслуговуєш на це. І ти прям, ти великий молодець.
Дякую.
І я дуже сильно пишаюсь тим, що ти мій брат, і те, що ти цього всього досягнув і зміг.
<laughs>
Чесно, заслуговуєш на це.
Що, ти готова?
То я офігела від того, як вона ричить.
Та то, що слабенько.
Серйозно. Вона ричить просто, ну, дуже, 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 дуже.
<laughs> Сідай. Наша машина заряджена, апаратура на поготові. Світло я вже виставив, щоб нас було нормально видно.
Ай, мені страшно.
Перше відчуття.
Офігенно. Ну, мені дуже сильно подобається те, що туди вихлоп не такий, що пердить, і оце тебе чує все місто. А він такий, та, він такий спокійний, він такий класний, але його чути все одно.
Да, він такий бархатний. <laughs> Як має бути в дорогих машинах.
І воно, та, і мені так подобаються такі вихлопи, коли, типу, воно не оце, а прям кайф.
Такий грубий, басистий, а не пердеж цей.
Та, він такий, та, він такий грубий. Щоб ви розуміли, у мене в кімнаті стоїть в рамці фотка такої самої машини, яку я поставила туди ще в 21-му році. Олександр взяв її і виповнив перший. Ну, капець.
Але відчувається та потужність. У мене таке відчуття, ніби я в якийсь літак сів, і отак літак взлітає, і там такі самі відчуття.
Космічний корабль просто.
Що скажеш за машину? Вартує своїх грошей, не вартує? Перші враження, позитивні, негативні, що найбільше сподобалось і чи хотіла би собі таку машину?
Саме головне це те, що так, звісно, я хотіла б собі таку машину. Я би, звісно, хотіла собі таку машинку. Ну, то це взагалі безспорно. Це перший момент. По-друге, про те, чи вартує вона грошей своїх чи ні, я не можу сказати, тому що я не є власницею цього машинки. То я не можу сказати такого. Але мені здається, що Mercedes – це взагалі така фірма машин, що Вони вартують кожної копійки своєї, яку ти на них витрачаєш. Вони і вкомплектовані, і гарні, і комфортні, і спортивні, ну, як які, звісно, класи. І нормально всі коштують на свої гроші, поэтому я рахую, що вообще пушечка, ракета, роз'єб. А ця машинка, боже, я понимаєте, вона, звісно, всі гарна. Вона і гарна, і класна, і мені подобається, як це вона підриває, то і все, і як вона виглядає, і все, просто все подобається мені. І ця АМГшна, оце все, обвес, і це все, ну, просто. Всім пока! Це був міні-влог. Всіх люблю, цілую, обнімаю, кожному бажаю такого Мерседеса.
What? Yeah. Tell me where to sign. I'll give it all away for some peace of mind. 'Cause life ain't is all.